Вітаю на каналі Магія Таро. Подивимось зараз Луганська область, місто Старобільськ. Місто Старобільськ, як пройде звільнення, що буде з містом і людьми. Так, скажіть мені, покажіть, як пройде звільнення, чи скоро це буде, чи буде це до кінця дві тисячі двадцять третього року, звільнення Старобільська від рашистів. Як це буде відбуватися? Скажіть. Старобільськ. Дивіться, місто виходить, що буде звільнено до, е, ну, швидко, в цьому році. В цьому році буде звільнено. Але, але, щось там таке буде, оце карта сила вийшла, це погано. І чотири кубка, що мешканцям це не дуже сподобається, як воно буде звільнятися, це місто. Чи будуть руйнування при звільненні? Скажіть, Старобільськ, чи буде руйнування при звільненні? Так, да, це можливо, військові дії в місті можливі. І нічеб, начебто все добре, але руйнування можливі. Можливо, десять мечів. Це, як знаєте, для міста це дуже плачевно буде. Погано. Що багато хто залишиться без будівель, без домівок. Що це будуть такі якісь дуже важкі часи. десять мечів – це коли максимально погано, п'ять пентаклей також максимально погано, нема де жити, нема вообще, все, все знищено, все, все погано. Але так, місто буде звільнено до кінця цього року, можливо, навіть до, до кінця цього року. Прибираю перешкоди. Це буде важко, це буде важко. дев'ять жезлів – це перемога, але це дуже важка перемога. Двойка мечей також дуже важко, тяжко. Так, все інше нормально. Заперечую, перекриваю.
Ситуація така нехороша, звісно. Але точно буде звільнено, точно. Якщо там хтось думає, що місто не звільнять, то це неправда, його звільнять. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Старобільськ. Прошу прибрати всі перешкоди на звільнення міста, щоб це звільнення пройшло без руйнувань, без жертв, без втрат, щоб для цивільних і для наших українських військових, щоб все було е, таким чином, щоб мешканцям міста сподобалось це звільнення. По Верховному суду, да буде так, і так буде, без руйнувань, без жертв, без втрат. По Верховному суду, щоб більше не було перешкод для звільнення міста від рашистів. Буде так і так буде, перешкод більше нема. Буде так. Прошу Божого захисту для міста Старобільськ. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, захистіть місто від руйнувань, від знищення, від вбивств. Буде так. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.